Тустань привідкриває двері у середньовіччя. Поблизу скель, на яких від дев'ятого століття височіла фортеця, влаштують мандрівку у минуле. Цьогоріч на Тустані, як годиться, знову воїни братимуть нічним штурмом фортецю. А на скелях вперше лазерним світлом відтворюватимуть легенду фортифікаційної споруди. Кожен гість фестивалю зможе себе відчути безпосереднім учасником дійства, приміряючи на себе лицарські обладунки, танцюючи давніх танців або ж підспівуючи фолькові мотиви.
Це і військова справа, оскільки це неприступна оборонна фортеця, яка плекала воїнів, оборонців, і усі елементи побуту, музика, танці.
У галереї «ЛьвівАрт» колекція натюрмортів від молодої мисткині Ярини Шумської. Дівчина навчається в Академії мистецтв, творячи станковий та монументальний живопис. Однак вже брала участь не лише в українських пленерах, але й у Польщі та Італії. Ярина відома і як автор перформансів та інсталяцій. У її доробку цикли «Околиці», «Соняхи», «Натюрморт з чайником».
Були виставки після того і в Польщі, і в Італії, і в Україні, в різних містах, і у Львові, і в Києві.
У галереї «Кав'ярні штука» експериментуватимуть з музикою. Опісля Тернополя, Запоріжжя та Чернівців до нас завітають Сіндре Берга з Норвегії та киянин Едвард Солт. Норвежець подорожує з валізою аудіоплеєрів, ретро-підсилювачів та кілометрами старої аудіоплівки, з якої і створює свої пасажі. Натомість Едвард використовує цікаві інструменти.
Едварда Сола, вони навіть саморобні, там і касетні лупи, і гітарні педалі. А те, що вони роблять, це така музика особлива.